Наш наступний пріоритет – оборонпром України. До дві тисячі двадцять шостого зможемо виробляти двадцять мільйонів дронів, якщо партнери профінансують. Є ефективні, швидкі та перевірені в боях рішення. Дякую Британії за співпрацю з дронами-перехоплювачами і вісімдесят п'ять тисяч дронів цього року. Сьогодні підписали важливий меморандум з Німеччиною про оборонну співпрацю. Дякую, міністре Пісторіус. Це конкретні кроки проти агресії Російської Федерації і для арсеналу демократії. Також підписано меморандум про навчання наших бригад у Польщі. Це зміцнить обороноздатність України та наблизить справедливий мир.